Смачнющі домашні торти можна приготувати легко та просто дома. Настуня, ти любиш домашні торти?
Да.
Торт це дуже просто. Беремо, готуємо бисквіт шість яєць, стакан цукру, стакан просіяного борошна, а також ванільний цукор. Яйця збиваємо, додаємо ванільний цукор. Пергамента вирізаю і змащуємо деко. Так, яйця ми збили, додамо борошно і поступово будемо вимішувати лопаточкою, щоб наше тісто було пухким. Зверху донизу обережно вимішую. Бисквіт має бути високий, духовочка вже розігрівається. Тісто виливаю і буду ставити випікати. Так трошки підстукнути в духовочку. Збила шість яєць з стаканом цукру та додала ванільний цукор. Сюди я додала стакан борошна, через сито пересіяла столову ложку какао та чайну ложечку соди. Ось таке деко. Добавляти суху суміш у цю ємність з збитими яйцями з цукром. За цей час у мене вже один бісквітний корж спікся. Обережно додати і вимішувати знизу до верху. Буде у нас шоколадний бисквіт. Головне, щоб був бисквіт, а вже польот вашої фантазії, це може бути любий торт. Чи з горіхами, чи з ягодами. Виливаємо тісто. Цей бисквіт уже спікся. Цей бисквіт поставила в духовку з шоколадом. Хай випікається. Температура сто вісімдесят градусів. шість яєць я відокремила білки та жовтки. Білки будемо збивати. Солі, лимонної кислоти збиваємо з цукром. Додаємо оберти. Смажила горішки, бисквіт один, бисквіт другий. Ой, який він гарний. Дивіться, який гарний шоколадний бисквіт. Високий, пухкенький, лишаю в формі.
Із білка та цукру. Бачите, такою тримаєте шапочкою. Стакан горішків я просушила. Добавляю до стакана горішків дві столові ложки борошна. Перемішаю. І буду в цю масу додавати і обережно вимішуємо і будемо викладати на деко. Розподіляю рівномірно масу, ставлю випікатись в зарані розігріту духовочку. Лишила в духовці, він підсушився. Ось такий получився корж. Візьмаю. Хрусткий, гарний. Коржі з двох сторон пропечені, з горішками, пів кілограма масла. Кидаємо в міксер. Будемо додавати згущене молоко. Ванільний цукор. Згущене молоко. Коньячку додали, крем збиваємо. Крем чудовий, будемо перемазувати. Вистачить масляного крему на бока та на торт. Масло ми збили до пишної маси, добавили згущене молоко, ванільний цукор, а також коньячок. Мащуємо кремом, а також по боках кремом. Зверху посипати можна горішками, мигдальними пелюстками. Гарненько, смачненько посипати. Посипаємо крошечкою такою по боках бока. Це дуже смачно. А просто горіхи взяти, гарненько розрівняти ножем крем, щоб крем ліг рівно. Ось таку хвильку зробити. Прикрасити можна горіхами. То я взяла плитку шоколада, потру на терці шоколадну крихту. Лишилось у мене крем. Ну, так можна сіточку.
Головне, що смачно, шановні. Домашню сметанку. Пів літри наливаємо. Я думаю, нам на торт пів літри вистачить.
Стакан цукру додаємо та ванільний цукор, щоб був запашний, сметанний, солодкий, смачний крем.
Крем збила, сметана, цукор та ванільний цукор. Всякий гарний чудовий тортик викладаю. Змащуємо добре. Сметанний крем. Добавляю масло. Упс. Заварний крем я варила з молока, яєць, сахара, крохмала та ванільного цукру. Потрошку буду додавати ось такий гарний крем заварний і збивати. Дуже смачний крем. Коржі повинні бути легкі. У мене клубничка мерзла. Коли у вас є свіжа, прикрашайте свіжою клубничкою. Фруктами, ківі, апельсинками, клубничками. Ось такий шоколадний чудовий торт. Ось такий київський торт. Ти тортик хочеш?
Це чарівний торт.
Це торт чародійка. Народження є у кожного і у бідного, і заможнього.
Ще й голуб співає. Заглядай в віконечко, каже, гості будуть у тебе, Наташа? Торта із тебе, з мене я теж хочу.
Бабуся, це я тобі подарила букет.
Дякую. Квіти всі гарні, чарівні. Я дуже-дуже люблю троянди, а також всі квіти. Квіти дуже гарні, особливо ті, що подарила мені ти.
Да.
Бувайте здорові, живіть багато, на все добре. Гарних вам день народжень, іменін та смачних тортів.
Да.